Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе. Де як не вдома ми можемо відчувати себе спокійно, затишно, бути самим собою. Будинки бувають різні: високі та низькі, зелені та червоні, далекі та близькі, панельні, цегляні, корисні і чудові, яскраві і міцні. Діти, пригадайте, будь ласка, а як називається професія людини, яка будує будівлі і споруди? Правильно, діти, будівельник. Сьогодні ми спробуємо з вами побудувати ось такий гарний будиночок, будинок нашої мрії. Для аплікації нам необхідно підготувати картон, різнокольоровий папір, клей, пензлик, лінійку, ножиці, олівець, ватні диски і гарний настрій. Шановні батьки, допоможіть нам, будь ласка, зробити заготовку для нашого будиночка. Для цього потрібно уважно переглянути відеоінструкцію. Зверніть увагу, ножиці підбираємо із заокругленими кінцями. При роботі з ножицями будьте, дітки, обережні і в ніякому разі не робіть швидких рухів. Працювати з ножицями обов'язково потрібно у присутності дорослих. Вирізаємо заготовки для аплікації повільними рухами по прямій лінії і дуже обережно. Тримати ножиці слід перед собою лезами вперед.
Після того, як ми підготували 4 елемента для нашого будиночка, можна розпочинати аплікацію. Будуємо наш будиночок і викладаємо всі елементи аплікації на помаранчевий фон. Після того, як ми сформували майбутній будиночок, нам залишається приклеїти деталі до фону. До речі, для роботи я взяла двосторонній папір. Якщо ви вибрали односторонній папір, то наносимо клей на білу сторону паперу. Ось такими рухами. І у нас вийшла галявина. Наступний елемент, діти, подивіться, якої форми, яка геометрична фігура. Також наносимо клей і прикладаємо до нашої аплікації. Не забуваємо і про серветку, яка завжди прийде на допомогу. Для того, щоб зробити нашому будиночку дах, ми беремо яку геометричну фігуру і прикладаємо до нашої аплікації. Зверніть увагу, діти, на цей маленький жовтий трикутничок. Поміркуйте, для чого він нам знадобиться, що з нього можна зробити для нашої роботи. Віконечко для нашого будинку ми з вами намалюємо фломастером. За допомогою ватних дисків ми робимо хмариночки, такі біленькі і такі пухнасті. Одна хмаринка. І з однієї ми зробимо декілька хмаринок. Ось таким чином. Подивіться, який чудовий прекрасний будиночок вийшов. Любі малята, спробуйте самостійно прикрасити ваш будиночок. Може, чогось не вистачає. Пофантазуйте. А я з нетерпінням буду чекати на фотозвіт ваших робіт.